Усім привіт! Усім бажаю гарного, позитивного дня! Сьогодні хочу вам запропонувати скумбрію слабосолену, без зайвого, швидко, але настільки смачно, що я вам не можу передати. Ви можете тільки приготувати і скуштувати, і тоді зрозумієте, це найкращий рецепт, який є. Тож, приступаємо до роботи. Цю рибочку дуже-дуже швидко ми маринуємо, і на завтра ви вже можете її куштувати. Тож, в першу чергу, ми будемо робити маринад, тому що нам треба, щоб маринад охолонув. І зараз у мене на плиті стоїть кастрюлька з водичкою, уже ось-ось закипить. Я туди закладаю усі наші спеції, які необхідні. Це є сіль, лавровий листочок, цукор, коріандр, перці. І доводимо до кипіння. Як тільки закипить маринад, ми його проваримо хвилинку і тоді відкладемо в бік, щоб охолов. Зараз, поки у нас буде маринад готуватися, ми приступаємо до риби. Що треба зробити? Тільки відрізаю голову і внутрішності. Все, більше нічого я з нею не роблю. Тож, поїхали. Дуже гарна рибка, дуже така, я люблю велику вибирати, щоб вона була смачненька. Тож, дивіться, відрізаємо тільки голівку. Отак робимо надріз, бачите? І гарно вийшло все, бачите? Рибка добре, щоб була трішечки підморожена, і вам тоді буде краще її розробляти. Навскосок отак раз. І все. Дивіться, і зараз внутрішні тільки будемо вибирати. Є. Після чого розрізаємо ось так. Розрізали, бачите? І вибираємо все зайве. Ось, вибрали. Після чого я закладаю до умивальника і під холодною водичкою ми це все промиємо. Наш маринад гарно закипів. Проварили ми хвилиночку, уже дві хвилинки, і вимикаємо.
І тепер охолоджуємо. Виносите на холодне місце, щоб швидко охолов наш маринад. І так, рибка вся помита. Викладаємо її на паперовий рушничок. Ось отак гарно. Все біленька, чистенька повинна бути. Зараз я ще плавники відріжу, можна і не відрізати, але я їх повідрізаю ножничками. Гарно зачистили і все. Рибку протираємо гарно рушничком поверх, всередині. Протерли і викладаєте у посудину, в якій будемо маринувати. У мене буде відеречко таке. Ось я її отак складаю. І закладаємо рибку. Я її зараз добре сюди влаштую. О, прекрасно, вона у нас зайшла. І тепер холодним маринадом я її заливаю. Тільки холодний маринад. Заливаємо повне, я відеречко заливаю, щоб рибка геть-геть покрилась маринадом. Якщо у вас більш велика посуда і рибка виходить наверх, то ви покладіть трошечки її, прикладіть чимось, тарілочкою, щоб груз був, щоб вона вся була в маринаді. Тож, закриваю нашу рибу, кладу на сутки до холодильника, а потім будемо бачити, що у нас вийшло. І так, наша рибка відстоялася у холодильнику. І зараз я покажу, яка вона у нас вийшла. Запах неймовірний. Маринаду такого стоїть, знаєте, приємний дуже. І зараз я її поріжу і покажу вам, яка вона всередині. Ось, мої хороші, така неймовірна вийшла скумбрія. Скумбрія дуже гарна. Подивіться, вона яка соковита, жирненька, видно. Просто неймовірна. Тож, будь ласочка, готуйте. Готуйте вдома. Смакуйте, я вам рекомендую. Побачите, що вона перша з'їсться на столі, ніж щось інше. Тому, будь ласочка, я усім рекомендую, я вам покажу. Я її Ось так розірву прям руками, щоб ви бачили, яка вона. Вона дуже-дуже жирна, тому що я вибрала. Бачите, яка вона жирна. Я вибрала п'ятсот плюс. Тож вона дуже жирненька, смачненька, соковита. М-м-м. Неймовірно. Ви цю рибку можете використовувати будь-як. Лимончик подала, лимончиком збризнули з цибулькою і куштуєте. Ви можете зробити паштет з неї, ви можете її пофілірувати і зробити філе неймовірно ніжне, смачне. І тоді додавати уже усі спеції, які вам захочеться. І лимонний сік, звичайно. Тож, усім бажаю гарних, смачних страв. А вам, якщо сподобалось, ставте лайк, будь ласочка, підписуйтесь. І усім миру, добра. Будьте здорові, я вас чекаю у себе на каналі. А я іду уже готувати для вас нові страви. Bye-bye!